І сьогодні я в постійній тепер рубриці «Життя волонтерів Ангару». Буде, я думаю, цікаво. Ранок починаю з того, що ще не встиг проснутися, а вже лечу на ангар, бо чекають військові. Машинка вже жде, мій Range Rover любимий. От, приїхав на штаб, приїхав, дивлюся, вже Татшурік стоїть, щось там вирішує. Наш Татшурік, який зараз приходить першим на штаб, і вже з самого ранечку складає запити по їжі. Добрий день, привітався, ще не всі проснулися. Думаю, перші на штабі, а тут заходжу і вже сидить Елла на хостесі, привітався, звичайно, з нею. І вже на штабі робота йде повним-повним ходом. Іван, Оля, Юля, всі вже працюють. Побачив Олю, це ранкова традиція, привітатися з Олею, пообійматися і собі далі до роботи. Щось Юля копошиться, щось, як завжди, там робить, складає ті запити. Кава. Тоді я тільки просинаюся. Без кави просто-просто нікуди. Тут через трошки вже прийшов Павло з малюночками від дітей. Дуже гарно намалювали. Наші солдати завжди радіють, завжди радіють таким передачкам. Пора вже, пора їхати забирати щось дуже-дуже добре з руни. Забрав, забрав набори сухих борщів. Це те, що дуже-дуже люблять наші воїни. Вивантажуємо. Насправді це дуже цінна річ, сухі борщі. Вона по цінності може прирівнюватись до консерв, які нам, до речі, дуже і дуже потрібні, які найшвидше, найшвидше закінчуються. Тому, друзі, не забувайте про наші списки потреб та допомагайте, будь ласка. Після цього сідаю до роботи на штабі гомін, всі працюють, а я собі в ноутбуці знайшов час трошечки попрацювати. Після цього я передівся, щоб вже їхати на зйомочку, трошечки з Матвієм поговорили за життя. І ось він, ось він, мій, мій улюблений РАЦ, найгарніше місце у Луцьку. Люблю тут фотографувати. Отак набрався натхнення від фотографій, яким уже п'ятнадцять років, які висять на стінах. <laughs> Дуже й дуже гарно, ви тільки подивіться. Приїхав на штаб, а там екскурсія. Прийшли до нас маленькі пластуни та пластунки. Принесли смаколиків, принесли подарунки нашим військовим та трошки послухали екскурсію по нашому штабу. Бачимо по реакції, що всім було дуже цікаво і всі уважно слухали Іру. Після цього Іра з Олею обговорювали плани, обговорювали щось дуже секретне, що скоро має з'явитися в нас на штабі, а я в цей час собі пакував коробочки. Пакував коробочки моєю улюбленою Джавеліною. Взагалі якось день пройшов дуже швидко і вже по традиції залетів в наш край по гречку. І дорога додому. Друзі, не забувайте донатити нашим захисникам, допомагати їм та вірте, вірте в Зе Се У. Слава Україні! Все буде Україна!